Люди бачать руйнування та страждання і задають закономірне запитання: де ж рішення?
את ההרס והסבל ושואלים שאלה לגיטימית: איפה הפתרונות?
Хто відповість на наш спільний виклик?
מי ישיב?
Проблема швидкості.
המסורתיים של שיתוף פעולה בינלאומי וקבלת החלטות אינם עומדים בקצב ההתעצמות של האיומים.
Традиційні механізми міжнародного співробітництва та прийняття рішень не встигають за темпом зростаючих загроз. Домовленості й заходи, навіть при всіх зусиллях ООН і держав, не приводять до істотних змін.
מצד האו"ם ומדינות העולם אינם מביאים לשינוי נימוק. מגמות ההחמרה נמשכות.
Негативні тенденції дедалі посилюються.
מרכזי שלנו להבנת המציאות.
Проблема фрагментації знань.
מפוצל, מחולק לבועות דיסציפלינריות צרות, גיאופיזיקאי, אקולוג וסוציולוג פועלים בבידוד זה מזה.
Наука, наш головний інструмент пізнання, роз'єднана, розділена на вузькоспеціалізовані дисциплінарні колодязі: геофізик, кліматолог, вулканолог, еколог, соціолог працюють в ізоляції.
מתפתחת תופעה המכונה עיוורון פרדיגמטי, שבה אנשי מדע מתחומים שונים אינם מביטים מעבר לגבולות הנישה המקצועית שלהם.
Розвивається те, що називають парадигмальною сліпотою. Коли представники різних галузей науки не дивляться далі, за межі своєї професійної сфери.
כל אחד רואה רק את החלק שלו בפאזל, אך איש אינו מצליח להרכיב את התמונה השלמה של המערכת של יחסי הגומלין בין המרכיבים.
Кожен бачить лише свій фрагмент пазла і не може скласти цілісну картину взаємозв'язків. Ми випускаємо з уваги ключові фактори X, ті самі невідомі впливи, що сьогодні відіграють вирішальну роль і про наявність яких вже заявляють провідні експерти.
אותם גורמים בלתי ידועים שבפועל ממלאים כיום תפקיד מכריע, ושעל קיומם כבר הנתק בין מדע, חברה ושלטון.
Проблема розриву. Наука, суспільство, влада.
אינם מגיעים אל הציבור בצורה מובנית.
Складні наукові дані не доходять до суспільства в зрозумілій формі.
אנשים רואים כיצד בתיהם מוצפים, כיצד יבולים מושמדים בשל בצורות, כיצד אזורים שלמים נשרפים, כיצד תשתיות קורסות, כיצד מערכות החירום אינן פועלות, כיצד החום הופך למסכן חיים, והמשברים ממשיכים להחריף ללא פתרונות נראים לעין.
Люди бачать, як їхні будинки йдуть під воду, гинуть врожаї від посухи, вигоряють цілі регіони, руйнується інфраструктура, системи екстреного реагування не спрацьовують, спека стає смертельно небезпечною, а кризи продовжують наростати без видимих рішень. Відповідальні структури, відчуваючи дедалі більший тиск, але не маючи цілісної картини й оперативних механізмів адаптації, часто діють із запізненням або фрагментарно.
החסרים תמונת מצב שלמה, פועלים מהירים להתאמה, פועלים לעתים באיחור ולעתים באופן חלקי ומקוטע.
Внаслідок цього системного збою, що характеризується парадигмальною сліпотою, роз'єднаністю та слабкою адаптивністю інституцій, стає практично неможливим вироблення своєчасних та ефективних рішень.
המתאפיין בעיוורון פרדיגמטי, פירוד וחוסר הסתגלות מוסדית, נעשית כמעט בלתי אפשרית גיבוש של פתרונות יעילים, תחושות צורך ברורה, לא בצעדים שטחיים או בתגובות זמניות, אלא בתגובה שלמה והוליסטית למה שמתחולל.
Як результат, у світовому співтоваристві все виразніше формується потреба не просто в поверхневих заходах або тимчасових реакціях, а в цілісній, всеосяжній відповіді на те, що відбувається, яка здатна забезпечити безпечне та передбачуване майбутнє на цій планеті.
תגובה מערכתית והוליסטית, רוח מעמיק ורב מערכתי של הסיבות למשברים המתרחשים, ובעיקר לפתרונות ממשיים.
Люди чекають не гасел, а всебічного аналізу причин криз, що відбуваються, і, головне, дієвих, життєздатних рішень. Люди бачать руйнування та страждання і задають закономірне запитання: де ж рішення?
רואים את ההרס והסבל ושואלים שאלה לגיטימית: איפה הפתרונות?
Хто відповість на наш спільний виклик?
מי ישיב?